Ми маємо вказати неправильно виконану дію. Давайте перевіримо. Отже, перша дія п'ять шістнадцятих. Для того, щоб поділити на одну четверту, ми маємо помножити на обернений дріб, тобто на чотири перших. Скоротимо і будемо мати п'ять четвертих, тобто те, що у нас записано. Це правильно. Далі, знову ж таки, вісім ми ділимо, тобто вісім перших множимо на обернений дріб. І після скорочень ми отримаємо дев'ять. А в результаті в нас написано одна дев'ята. Отже, Б неправильно виконана дія. Ну, напевне, всі інші дії будуть правильні. Це можна пересвідчитись, що це дійсно так. Далі. Наступне завдання. Нам потрібно вказати усі правильно виконані дії. Знову виконуємо дію ділення. дві цілих дві третіх ділимо на чотири дев'ятих. Перетворюємо в неправильний дріб перше число, вісім третіх множимо на обернений дріб. Скорочуємо і отримаємо шість. Правильно. Далі. п'ять цілих три сьомих, я зразу запишу неправильним дробом. сім, тридцять п'ять додаємо три, тридцять вісім сьомих. І ми ділимо на сім, чотирнадцять додаємо п'ять, дев'ятнадцять сьомих. Тобто тридцять вісім сьомих множимо на обернений дріб. І після скорочень в результаті ми будемо мати число два. Правильно. І остання дія. вісім ми маємо поділити на вісім третіх. Або вісім перших множимо на обернений дріб. Після скорочень ми будемо мати три. А у нас написано одна третя. Таким чином, правильно виконана перша і друга дії. І це відповідь А. Нам відомо периметр квадрата. А що таке периметр квадрата? Це сума чотирьох його рівних сторін. І тоді ми можемо знайти одну сторону квадрата. Для цього ми п'ять цілих одну третю поділимо на чотири.
шістнадцять третіх множимо на обернений дріб. Скорочуємо і будемо мати чотири третіх. чотири третіх дріб, хоча неправильний, але я поки що в такому вигляді його і залишу. Чому? Тому що мені далі потрібно знаходити площу. Отже, ось така сторона квадрата. Сторона. Для того, щоб знайти площу, ми маємо одну сторону квадрата помножити на другу. Тобто чотири третіх помножити на чотири третіх. Як ми бачимо, нічого не скорочується, будемо мати шістнадцять дев'ятих, а це одна ціла сім дев'ятих. одна ціла сім дев'ятих його площа. І далі ми маємо розв'язати задачу. Нам відомо, власна швидкість катера в п'ять разів більша за швидкість течії річки. І катер, рухаючись за течією протягом чотирьох годин, проходить шістдесят кілометрів. Зверніть увагу, що коли рухається катер за течією, ми маємо знайти швидкість за течією, тобто до власної швидкості додати швидкість течії. Жодна з цих швидкостей невідома. Невідома власна, невідома швидкість течії, тільки відомо, що власна швидкість в п'ять разів більша за швидкість течії. Тому, напевне, доцільно робити цю задачу за допомогою рівняння, що ми зараз і зробимо. Отже, менша швидкість течії, тому швидкість течії я позначу через х кілометрів за годину. А так як власна швидкість в п'ять разів більша, то власна швидкість буде п'ять ікс кілометрів за годину. Тоді швидкість за течією, бо катер рухався за течією швидкість, п'ять ікс додаємо х, буде мати шість ікс кілометрів за годину. Для того, щоб знайти, скільки він пройшов, ми маємо цю швидкість помножити на час. А час у нас чотири години. Тобто шість ікс ми множимо на чотири і отримуємо весь шлях шістдесят кілометрів. Спрощуємо ліву частину. Коли ми шість ікс помножимо на чотири, будемо мати двадцять чотири ікс дорівнює шістдесят. двадцять чотири ікс дорівнює шістдесят. І для того, щоб знайти х, ми повинні шістдесят поділити на двадцять чотири. шістдесят на двадцять чотири. Я запишу це дробом. шістдесят двадцять четвертих. І скоротимо даний дріб, наприклад, спочатку на шість. Будемо мати десять четвертих, а потім ще можна скоротити на два і отримати п'ять других.
п'ять других – це дві цілих одна друга або дві цілих п'ять десятих. От коли я п'ять поділю на два, як ми бачимо, це буде дві цілих п'ять десятих. Або можна писати дві цілих одна друга. Ми знайшли х. А що таке х? Це швидкість течії. Тому швидкість течії дві цілих п'ять десятих кілометри за годину. А швидкість... Нам і не потрібно знайти швидкість течії. Швидкість течії ми знайшли дві цілих п'ять десятих кілометри за годину. Пишемо відповідь дві цілих п'ять десятих кілометри за годину, або можна ще записати як дві цілих одна друга. І так, і так вірно.